А ось і він. Погляньте на цього красеня. Він просто величезний. Коли ти на землі дивишся на велетенський вітряк, ти до кінця не можеш збагнути і зрозуміти його розміри і масштаби. Ну що, ви готові зазирнути всередину?
Доброго дня. Сьогодні у нас ліфт не працює, вибачте. Закінчилась предплата. Тому тільки на драбині.
В сенсі? По драбині?
По драбині 125 метрів.
Ми почали підніматися. Ось позаду мене сам вітряк, ось сам краєвид. Це просто щось неймовірне. Тут дує вітер з усіх сторін. Хоча я пристебнутий, але таке враження, що тебе може знести вітер в будь-яку секунду.